Моя свекруха з тих жінок, яких наздоганяє криз, коли вони бачать, як їхні синочки самі собі розігрівають їжу і накидають в тарілку. Та як так можна? Та дай чоловікові їсти. Мало не в плечі штовхала вона мене на сьомому місяці, бо, бачте, прийшов мій падишах і повелитель та приніс зарплату. Ні, я з таким не вперше стикнулася, але вже зараз подібна ситуація почала мене, таку спокійну і врівноважену, виводити з себе. Я пішла на кухню, і коли свекруха за якийсь час зайшла за мною, то втратила дар мови. Навколо мене бігав чоловік і подавав мені то хліб, то сіль. Я сиділа і смачненько їла. А що? Мені так запахло, що я не стрималася. Маю право. Вона потім всім розказувала, що дуже погано її син оженився, бо жінка його зовсім не цінує. Проте після появи малюка на світ свекруха вже себе показала у всій красі. Спочатку я розуміла, що вона вже старша, адже мала сина в тридцять сім років, і вона надто сильно його любила. Моя ж мама мене привела на світ в дев'ятнадцять, тому вона більш сучасних поглядів і взагалі до нас ні ногою. Я нарешті маю своє життя, і мені на ваше байдуже, хоч там всі перецілуйтеся, казала вона мені на те, що я скаржилася їй на свекруху. Все, ти вже доросла і думай сама. Свекруха ж жила неподалік. Часу мала купу, бо вже була на пенсії, тому вона просто поселилася у нас в квартирі. Приходила з самого ранку, приносила синочкові свіженьке поїсти або гримала на кухні каструлями, бо ж синочку треба приготувати. А те, що малюк спить погано, то її якось не дуже хвилювало. Головне, аби я встала. Я прямо казала Віталію, що мене таке не влаштовує. Але він відповідав, що я ж скаржуся на втому, то мама його мені поможе. Але вона не помагала мені, навпаки, вона контролювала, аби я все робила по дому, щоб її синочок прийшов в чисту квартиру, де смачно пахне, одяг випрасуваний, і жінка, яка має такі кола під очима, що туди скоро сама провалиться. Не буду казати традиційне для її порад. Молоко все лікує, від ячменю до вух. Я не так дитину вбираю, не так тримаю, не так заспокоюю, а вона все краще знає, бо наче вчора колихала в сповитку Віталія. Вже не пам'ятаю, чого я так розійшлася, чи то через те, що пральним порошком не можна дитячі речі прати, чи ще через якусь дурницю, але я їй сказала, щоб вона більше не приходила. Вона образилася, а я не почувала й крихти докору сумління, коли наступного ранку прокинулася разом з малюком о десятій годині. Яке це було щастя! Ніхто не бубнить, не підходить несподівано, не повчає.
Віталій пробував мене переконати, що мама має вернутися, але я сказала, що ми можемо їй залишити малюка на кілька годин, коли йдемо в кіно на вихідні, але не більше. Я за те, аби мені допомагали, бо справді дуже важко морально і фізично, але ж у неї не те на меті було. Вона ж ставила на перший план сина свого, а не мене. Я не хочу йому готувати, коли я не маю сили. Хай купить щось по дорозі готове. Що тут такого? Для того в супермаркетах і працюють відділи з кулінарією, аби полегшити життя іншим, щоб у них купували. Не бачу тут нічого такого, бо салат з кулінарії за рогом не будить мене о сьомій, а смакує добре. Життя кожну хвилину йде до полегшення, і не треба його ускладнювати якимись своїми забобонами. Я так вважаю, а ви що скажете? Тільки не кажіть, що свекруха хотіла добра, а я її не зрозуміла. Вона, може, й хотіла добра, але такого, яке мені не підходить. І я їй про це сказала, тому вона мене мала зрозуміти, а не я її. Підпишись, підтримай українськомовний контент.